Напевно, ви пам'ятаєте минулий тиждень, офіційний приїзд прем'єр-міністра, де піднімалося питання проблематики Грибовицького сміттєзвалища, де відбулася на попередньому тижні зустріч прем'єра з ініціативною групою. І в рамках розмови було відповідне доручення прем'єр-міністра виїхати мені безпосередньо і спільно з головою обласної державної адміністрації, з керівником служби з надзвичайних ситуацій, безпосередньо оцінити ситуацію на об'єкті, які та, що там є, які там, яка там проблематика, які можливі швидкі, бистрі рішення для того, щоб терміново не допустити більш складнішою ситуацію, яку, яку ми маємо на даний час. Ми побували сьогодні, також після виїзду на Грибовицьке сміттєзвалище ще побували на тліючому териконі Сокальський район, це Львівська вугільна фабрика, де теж ситуація в плані забезпечення екологічної і техногенної ситуації не досить добра. Я думаю, що ми досить чітко на даний час розуміємо, що потрібно в рамках кожного об'єкта, в які, в якій послідовності е, вирішувати ту проблематику, щоб вона не створила ще більшу проблему, яка, яку ми маємо на даний час. Дякую.
Шановні колеги, чи будуть запитання?
Так чого ви приїхали? І скільки на відрядження витрачено, скільки буде таких поїздок і коли буде крапка в цій всій історії?
Ви розумієте, я готов щоденно приїжджати і у відрядження тільки для того, щоб був результат. Повірте, що це, можливо, не перший мій об'єкт в житті, але в Львівській області я подивився і ті речі, які ми проговорили, які потрібно зробити, я, я думаю, що вони будуть обов'язково зроблені в найкоротші терміни.
Ну, коли він?
Це питання і роботи з фільтратом, це питання підсилення самої дамби, це питання технічного рішення безпосередньо самої, самого схилу. Це повноваження і завдання безпосередньо Львівської міської влади, але уряд і обласна державна адміністрація є інструментом для того, щоб допомогти справитися з тою проблематикою, яка є.
Що нагально треба зробити на Грибовицькому полігоні, аби усунути знову?
Я тільки що сказав, вирішити питання проблематики фільтрату, підсилити дамбу, яка огороджує фільтрат, і вирішити технічно і, і реально питання схилу, який обвалився в зв'язку з тими подіями, які були в попередньому часі.
Термін початку робіт є вже визначений? Коли це розпочнеться?
Ми домовилися, що попередньо фільтратом відновлення роботи станції, яка влаштована на даному об'єкті, потрібно тиждень-півтора, і Львівська міська рада забезпечить її роботу. Думаю, що протягом тижня допрацюється документація, ми допоможемо пройти експертизу на підсилення дамби. І потрібно буде досить добре подумати і знайти правильне рішення по питанню підсилення самого схилу, тому що там непрості, але потрібні е- кваліфіковані будівельні рішення.
А які розглядаються варіанти, чим саме можна її підсилити?
Це питання буде визначено в рамках розробки чи коригування проектної документації.
Чи пообіцяли, так, чи пообіцяли ви щось грибовичанам, що вони пішли на згоду?
Ще є питання за темою?
Дякую.
Грибовичани, колеги, у нас йде, йде переговірний процес. І ми повинні з перших кроків почути друг друга, підтвердити ті обіцянки реальними справами. Я абсолютно переконаний, якщо одна і друга сторона буде досить чітко виконувати взяті зобов'язання, то у нас обов'язково складеться відповідний діалог.
Якщо питань немає, дякую.
Дякуємо, колеги.
Чекайте, чекайте, а що з земельною ділянкою?
Чекайте.
Чи міська рада звернулася знову до обласної адміністрації по іншу якусь земельну ділянку? Бо сьогодні була інформація, що не вельми та ділянка на Яворівщині підходить.
У нас, у нас на сьогоднішній момент є одне єдине звернення міської ради до обласної державної адміністрації, яке стосується ділянки в Яворівському районі. Відповідно до цього звернення в понеділок видано розпорядження голови О Д А про передачу цієї земельної ділянки комунальному підприємству Львівської міської ради «Збиранка» і звернення до Львівської міської ради прийняти цю земельну ділянку в комунальну власність. Інших звернень, які би говорили про відмову від цієї земельної ділянки чи про пошук іншої земельної ділянки, до Львівської О Д А не поступало.
Якщо дозволите, ми дійсно отримали відповідне розпорядження, і мною створена робоча група на чолі з академіком Юхновським, куди війшли провідні фахівці, незалежні екологи.
Так, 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 прошу.
І, власне, відбулося перше засідання. Ми очікуємо, власне, наступного тижня фінальне засідання, яке прийме рішення з точки зору даної ділянки. Якщо будуть суперечності з вимогами чинного законодавства екологічних норм, ми, безперечно, будемо звертатися з відповідним проханням надати ту ділянку, яка буде готова для того, щоб розташовувати там об'єкти Т П В. Стосовно дійсно сьогоднішньої наради, велика подяка віце-прем'єр-міністру Представнику Ем Ен Ес, що сьогодні вони приїхали до Львова, тому що це дасть можливість розблокувати цілий ряд робіт. Перш за все, це є питання стосовно роботи по дамбі, тому що були певні суперечності, ми знайшли варіант, як їх розв'язати. Друге питання по інфільтрату. Якщо є підтримка департаменту екології, то ми зможемо почати відкачку інфільтрату. І третє питання, сам схил. Лишилося питання дійсно відкритим. І ми надіємося, що всі служби залучать якісних фахівців, які є в Україні, щоб регулювати дане питання і не було біди. Тобто поїздка дуже корисна і дуже продуктивна. Дякую.